Всім привіт! З вами рубрика «Що я купив в Бєдронці». Бєдронка – це такий магазин. В переводі з польської Бєдронка – це е, Божа корівка. Ось. І сьогодні подивимось, що я купив в цій самій Бєдронці. Для початку. Е, ага. Будемо діставати з мого рюкзака і вже дивитися, що дістав і скільки коштує. Це такий сир. Сир називається Рецепт Рицький Едам за п'ять сімдесят шість. Ось такий сир. Тут у нас сто тридцять п'ять грамів. По акції було таке арахісове масло, і воно нам обійшлося в дев'ять дев'яносто дев'ять, а нормальне коштує за тринадцять дев'яносто дев'ять. І через те, що в мене є карточка цієї мережі магазинів, то мені воно вийшло за дев'ять дев'яносто дев'ять. Два авокадо. Ось такі ось. Ой. Ось такі ось два авокадо. За штуку шість сорок дев'ять, два вийшли за дванадцять дев'яносто вісім. Творіг. Безлактозний два сорок сім. Такий без лактози. Чому без лактози? Тому що в мене організм, він не приймає лактозу. Ага, от таку свічку собі взяв ще цитринову, але вона насправді так собі пахне. Поставлю у ванній кімнаті. Не знаю, як мене насправді видно. Я знімаю на сміттєвому баці. Ось я зараз вам покажу. Це мій штатив. Тут ставлю телефон. Е, ківі. Далі у нас ківі. Три ківі взяв. Такі три ківі. Е, вийшли за... Де у нас ківі? Угу. Е, п'ять тридцять сім. За п'ять тридцять сім ківі. Ось таку шинку. І шинка була за шість шістдесят шість. сто грамів. Ну і все. Це все. І вийшло все на сорок чотири двадцять два. Ось так.